Так, ну що, всім підписникам та гостям каналу привіт. Бос, розказуй, де ми знаходимося. На пасіку прийшли. Будемо що сьогодні? Будемо дивитися вулики, і якщо буде медок, то ми його заберемо, відкачаємо. Так, розказуй підписникам, що це за технологія.
Ну, що там? Всі це знають.
Ну, може, хто не знає. Ти ж теж раніше цього не знав.
Чого я не знаю?
Димоход, коротше. Це із цих яєчних лоточків. Та, трамбована бумага виходить, воно, так?
Раз, закрили. Перероблений вже, загнило.
Да? Ти сам переробив?
Угу. Ну, старий зняв, розпечатав. Так.
Ти вже як профік ходиш без маски.
Що тут вони зараз в роботі? Там щось трошки літають.
Що?
Соняшник перецвів.
Зараз піду покажу.
Забув взяти.
Покажу ту гречку, що посіяв по стерні. Так, оце посіяли ми з татом гречку на сидерат. Коротше, дощі на неї нормально випало, якраз тоді під дощик посіяли. Вже вона така в коліна, ось дивіться. І вже цвіте. Вже бджілки літають. Ідемте, вам десь знайду, покажу. Коротше, бджоли літають. Ось така от гречечка. Ну, навіть якщо і не виросте, бджоли трошки меду якогось зберуть. Потім це все діло прикатаємо чи скосимо, приоремо. І буде сидерат. Так що якось так. Так, ну що, нарешті ми сьогодні будемо свою картопельку вдома вибирати. Тут 14 рядочків, таких метрів 70. Там уже тато їде, я мішечки взяв. Зараз, коротше, треба буде розкинути, вон вже татко їде там. Будемо працювати, але трошки проблема є. Там заїзду нема в кінці города. То він зараз, коротше, це наша гречка посіяна на сидерат. Цвіте вже така, дивіться. Бджоли працюють.
Може, достигне, може, ні. Так, доводиться назад здавати, бо, кажу, в кінці немає розвороту. Та й, знаєте, не хотілося, щоб лопатою відкопувати, типу, то не проблема назад здати. Це земля піщана, після дощику трошки розмокла, взагалі класно, пилюки немає. То завжди згадую минулі роки. Пилюка страшенна, аж під зубами тріщить. А цей рік класно. Картопля біленька. О, є й така на деруни. Включив четверту понижену, багато землі почало сипати. Третя понижена сама ідеальна. У нас тут, друзі, капуста, бачите, в кінці города. То доводиться тату назад здавати.
Декілька слів для преси. Лайк.
Так, що, знімати, бігати, звісно, це все класно, але треба брати відро, відро на 20 літр беру, щоб менше ходить висипати. І що, будемо збирати? Картоплі є. Ще в полі город стоїть. Так, що у нас залишилось? Три рядочка, цей викопаний, і ще два. І якийсь дощик починається накрапати. Так, ще вам покажу трохи. Помідор в цьому році багато є. І капуста, звичайно. Капуста в цьому році, це під поливом була, то є. Такі здорові голови. Оце щоб в полі вся така була. Ну, на жаль, там поливу не було. Так що, дивіться, скільки помідор. Можна прямо зривати і прямо їсти. Так, ну що, друзі, картопельку вибрали. Тепер будемо звозити. Хотів запригнути, не вийшло. Тато копалку завіз, додому відчепив, прицепчик автомобільного причепив і будемо грузити.
Так, все, друзяки, картопельку, урожай зібрали. Другий раз це ми вже приїхали, погрузили. Там тато дорогу накатав через капусту. Нічого, то корові вирве, вона з'їсть їх. Так що, всім дякую за перегляд. Пишіть, коментуйте, як вам такий врожай. Пишіть, як у вас врожай. Ми йдемо, розгружаємо. Ну і, звичайно ж, по нашій традиції обід смачний.